Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Vika Alina life vlog.
І рубрика «Здохни або помри» продовжується.
Да, сьогодні ми будемо пробувати всякі корейські, азійські, ми навіть не знаємо, які це взагалі продукти.
No. No way.
Дуже багато всього цікавого.
Поїхали!
Поїхали! Так, почнемо з отакого от напою. Це він начебто з лічі. Напій не газований соком лічі з...
Алін. Лічі.
Блядь. Венька впісявся. За дитиною прибрали, <laughs> можна продовжати. Пробуй. Воно таке солодке, ну це як вода з сахаром просто. Дуже солодке.
Як чай. Схоже на чай.
Ну да. Або солодкий, дуже солодкий такий чай. Ставимо сколько із тринадцяти?
Чотири.
п'ять. Далі будемо пробувати такі норі.
Це щось.
Це з лохина, да. Норі ми такі пробували, але з лохиною не пробували.
На запах як рофли.
Смачні. Чувствується якийсь соус. Да?
Да.
дванадцять?
Тринадцять.
десять. Це снек, конджа, шанджа, шмаля, фламор, мейлонг. Будемо пробувати.
Це щось теж має бути комедія.
Стрьомне. Глянь. Глянь. Гамунку. Боже, воно ще гостре, воно прям чувствується.
Ну, це палички кукурузяні з шашликом. Це. Єба.
Води, бігом! Це взагалі якісь осьміноги, чи що це? Ну це...
Воно просто дуже гостре.
Зараз будемо куштувати отаку ось лапшу. Лапша називається «Мама». Локшина швидкого приготування, рисова. А як тут його готувати? А навіть непонятно.
Все.
Ну, будемо по ощущениям готувати. Прозора така. Такі пакетики. Тут якась слизь. І заливаємо це.
Так. Зі смаком качки. Вона виглядає ось так.
Полетели. Як чорний перець просто.
Це як будто прах качки. Бо- Боже, це консистенція пасти зубної.
Фу. Це як кондиціонер для волос. Поки це також настоїться, ми будемо куштувати напій ще один з бананом.
Бананом.
Боже, гля, який жовтий. Ну, непогано. Чувствується банан і газики.
Воно желейки банановим напоминає, ці що з бананом желейки, ці знаєте?
Да, да, це вони.
Я як ти відносишся до такої локшини?
Чесно, я колись отравилась такою локшиною, і після цього я її не їла. Так от.
Початок хороший був. Ну, я нейтрально відношусь. Я просто взагалі, ну, навіть пасту не дуже люблю, того я так до всього цього нейтрально відношусь.
Ю, непонятний якийсь вкус. Дам попробую.
Це прям не смачно. Це прям, да, це прям.
Да? А бульйон?
Ну, спробуй.
Херня?
Да, це прям. Це прям два.
Фу. Фу, це як щось протухше вообще.
Це ужасно.
Не сказала б, що це лучше.
Хікарі. Це можна хоча б їсти. З моїх фаворитів це водорослі. Прям водорослі мені дуже сподобалось. І банана.
Да. Да. Мені саме більше понравився банановий напіток. Він прям крутий. На цьому все.
Це було все.
Дякую вам велике за перегляд. Якщо хочете продовження трешових продуктів, то пишіть про це обов'язково.
До нових відео!
Да. Бувайте!